Розглянемо порядок підключення та налаштування системи з інвертором Altek і акумуляторами Dyness. Першочергово здійснюємо підключення з використанням стандартних кабелів плюс та мінус. Після підключення на мастер батареї виставляємо DIP Switch номер 2 в положення ON. Якщо в системі встановлено більше одного акумулятора, на подальших батареях DIP-перемикачі знаходяться в вихідному виключеному положенні. Підключаємо кабель паралельного зв'язку та кабель комунікації з інвертором. Використовуємо кабель з маркуванням Expert King. Після приєднання включаємо систему. Включаємо інвертор.
Скажи, пожалуйста, такой вопрос, я накосячил чуть-чуть. Было перемещение с Киева. Тебе должны были приехать 11 десятых панелей. Они приехали или нет? Приехали, да?
Після запуску заходимо в меню інвертора, 14 пункт. Змінюємо тип акумулятора на літій С. Зберігаємо. Після зміни типу батареї з'являється напис літій-іон. Після того, як відбудеться сеанс комунікації інвертора і акумуляторів, напис літій-іон починає блимати. І ряд параметрів стосовно режимів заряду акумулятора автоматично змінюється. Після комунікації параметр номер 17 і 18, це напруги bulk та float, виставляється автоматично на 53 вольти. Також, відповідно, змінюється нижній поріг розряду акумулятора.